Всім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор, і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні ми будемо розбирати тему кредитного рейтингу та чому він настільки важливий у Штатах і чому в нас в Україні лише одиниці знають, який у них показник кредитного рейтингу. І так, давайте розпочнемо з того, що таке кредитний рейтинг. Кредитний рейтинг – це відносна величина від 0 до 700 балів, що характеризує фінансову спроможність людини, яка в основному формується за рахунок вашої кредитної історії. Даний рейтинг – це динамічний показник, який змінюється в залежності від конкретних обставин та вашої фінансової діяльності. Він відображає статистичну ймовірність успішного виконання позичальником кредитних зобов'язань в майбутньому, і чим вищий у вас бал, тим краще. А також кредитна історія та кредитний рейтинг – це різні поняття, хоча дуже взаємопов'язані. Якщо ви переглядаєте англомовний YouTube на фінансові теми, то я більш ніж впевнений, що ви часто натрапляли на відео, у яких розповідається, як збільшити свій credit score. Credit score у Штатах – це те саме, що наш кредитний рейтинг, тільки у Штатах максимальне значення в рейтингу 850 пунктів, а у нас 700. І ось знову і знову, натрапляючи на такі відео, я задумався, а чому американські ютубери постійно викладають такі відео, і ці відео набирають велику кількість переглядів, а у нас я жодного відео на цю тему, як підвищити свій кредитний рейтинг в Україні, так і не знайшов. Вся справа в тому, що у Штатах цей credit score – це реально дуже важливий показник, і я впевнений, що українці, котрі емігрували у США, зіткнулися з тим, що життя без хорошого credit score в Америці не таке вже і просте. У Штатах, якщо ви оформляєте кредит, іпотеку, лізинг, то відсоткова ставка залежатиме від вашого credit score. І якщо він низький, то, наприклад, на іпотеку ви можете отримати 15% річних. А якщо він високий, то знайдуться банки, які будуть готові вам надати іпотеку і під 5% річних. Тобто, з високим кредитним рейтингом у Штатах вам доступні дешевші кредити. Погодьтесь, іпотека під 5% річних та іпотека під 15% річних – це колосальна різниця. Те саме стосується і оформлення страховки. Як ви знаєте, ринок страхування у Штатах – це зовсім інший світ, і з високим кредитним рейтингом вам може бути доступна ширша та дешевша страхова програма. А з низьким рейтингом та сама страхова програма для вас буде коштувати дорожче. Тому фактично високий кредитний рейтинг у США – це значна економія вашого гаманця. Більше того, хороший рейтинг відкриває вам двері до хороших посад, адже принаймні на посаду, яка вимагає матеріальну відповідальність, роботодавці перевіряють кредитний рейтинг. І таку позицію людина із низьким credit score не займе.
Також із низьким скором людина у Штатах матиме проблеми з орендою житла, орендою автомобіля. Тому, як ми бачимо, кредитний рейтинг впливає на багато аспектів життя в Америці. Зі Штатами розібрались. Тепер давайте про кредитний рейтинг в Україні. Свою кредитну історію ви можете раз на рік перевірити безкоштовно, і як та де це зробити, я розповідав ось у цьому відео. А ось перевірити свій кредитний рейтинг найпростіше можна зробити це через застосунок «Кредитна історія», і це також буде без комісії. В Україні кредитний рейтинг має максимальне значення у 700 балів і поділяється на 5 статусів. Середній показник по Україні станом на початку 2024 року це 411 пунктів. Щоб збільшити свій кредитний рейтинг в Україні, вам потрібно мати не більше 3 активних кредитних продуктів. До речі, в Штатах навпаки, щоб рейтинг зріс, то рекомендують мати орієнтовно 5 кредитних рахунків, тобто іпотеку, кредит на авто, кредитні картки, і тоді банки у США більше вам довірятимуть. Також, чим частіше ви подаєте заявки на кредит, тим швидше ваш рейтинг падатиме. Тому без лишньої потреби не заводьте кредитні заявки, і ваш рейтинг тоді зростатиме. Якщо ви користуєтесь кредитними картками, то використовуйте свій ліміт не більше аніж на 40% від доступного вам ліміту, і рейтинг зростатиме. А також дуже сильно впливає те, яка сума боргу у вас на платіжну дату. Тобто банки формують звіти на платіжну дату і ці дані передають у бюро кредитних історій. Тому якщо, наприклад, ви 1 січня розрахувались кредиткою і використали повністю свій ліміт, ви маєте 2 місяці пільгового періоду на повернення, то ось 31 січня ваш кредитний рейтинг суттєво впаде. Адже більшість банків платіжною датою ставлять останній день місяця, і у такому звіті, переданому банком у бюро кредитних історій, буде інформація, що ліміт у вас вичерпано, а платежу у поточному місяці не було, і це понизить значно ваш рейтинг. Навіть незважаючи на той факт, що у вас ще є місяць пільгового періоду на повернення цього боргу. А ось якщо б ви до платіжної дати погасили значну суму боргу, а вже навіть на наступний день після платіжної дати знову повністю використали ліміт, то у такому випадку рейтинг зросте. Адже у звіті буде інформація, що ви в перший же місяць погасили значну суму і на звітну дату у вас великий доступний кредитний ліміт. Ваш рейтинг може змінюватись щоденно, все залежить, як часто ваш банк чи ваші банки оновлюють інформацію у бюро кредитних історій. Ну і також наявність довгих кредитних угод на термін від 3 років і більше знижують ваш рейтинг. Думаю про очевидні речі, такі як оплата неповного платежу, прострочка чи взагалі відсутність погашень, наявність штрафів, аліментів, виконавчих проваджень та перебування у реєстрі боржників просто вбивають ваш рейтинг, говорити не потрібно. Тут і так усе зрозуміло. До речі, з кредитної історії видаляються записи, котрі старше 10 років. У своєму телеграм-каналі Wallet Pro я провів опитування, чи знають люди свій кредитний рейтинг. І більшість осіб не знало. То чому у Штатах усі шукають шляхи, як збільшити свій рейтинг, а у нас в Україні більше 70% опитуваних навіть ним не цікавляться? І це при тому, що опитування відбулося на фінансовому каналі.
А справа в тому, що кредитний рейтинг в Україні не має такого впливу на різні аспекти життя, як у Штатах. Станом на зараз даний кредитний рейтинг, грубо говорячи, лише впливає на рішення кредитора, чи дати вам кредит, чи ні. А навіть у певних банках, маючи і високий кредитний рейтинг, вам може бути відмовлено у кредиті. Адже деякі банки по своїх кредитних програмах мають додаткові вимоги, як ось, наприклад, офіційне працевлаштування. Тому навіть якщо у вас і високий рейтинг, але станом на зараз ви офіційно не працюєте і не маєте офіційних доходів, то і кредит не зможете отримати. Не говорячи вже про вартість кредиту, адже у нас в країні рейтинг майже не впливає на вартість та умови кредитування. Якщо ми говоримо про споживче кредитування, то заходите на сайт банку і бачите умови кредиту, і там одразу прописана ставка. І немає такого, що для осіб із низьким рейтингом кредит чи кредитна картка буде під вищу процентну ставку, аніж у тих, у кого цей рейтинг високий чи дуже високий. Вам або дадуть, або не дадуть кредит чи кредитну картку, а умови у всіх одинакові. Якщо говорити про автокредитування чи іпотеку, то там ситуація аналогічна. Є прописані кредитні умови, і лише буквально в поодиноких випадках вам може запропонувати на 1-2% річну ставку нижчу, якщо у вас ідеальний кредитний рейтинг і кредитна історія. Але це більше винятки із правил. Особливо, коли зараз іпотечного кредитування на практиці як такого навіть і немає, за винятком державних програм. А 1-2% річних при наших ставках – це взагалі невідчутна різниця у порівнянні з кредитами у Штатах, де ставка на іпотеку може бути і 5%, а може бути і 15%, в залежності від вашого credit score. Щодо працевлаштування, то згідно опитування, проведеного ресурсом Work.ua у вересні-жовтні 2023 року, результати показали, що тільки 18% компаній перевіряють кредитний рейтинг або історію кандидатів, і тільки 4% людей, які шукають роботу, стикалися з подібною перевіркою. Я підозрюю, лише з рейтингом нижчим за 250 у роботодавця могли виникнути якісь питання до кандидата. Тому, якщо рейтинг не критично низький, що свідчить про протерміновані борги, то перевірка кредитного рейтингу в нас в Україні – це лише формальність. І чи у вас показник 300 чи 650, значення для роботодавця це не має, і фактично на рішення найняти вас чи ні, це не впливає. Тому, як висновок, якість кредитної історії – це головний фактор, котрий впливає на ваш кредитний рейтинг. Станом на зараз ваш кредитний рейтинг – це один із основних чинників, на які звертає увагу кредитор, коли приймає рішення про видачу та розмір кредиту для вас. Кредитний рейтинг не впливає на розмір відсоткової ставки та вартість кредиту.
Навіть максимально можливий кредитний рейтинг має такий самий вплив, як і ваша максимальна оцінка з математики у 5 класі, на те, чи візьмуть вас на роботу, чи ні. Впливу на ціну та покриття страховки рейтинг не має. І, власне, через вище перелічені причини в Україні мало кому цікаво, який кредитний рейтинг ми маємо. А який у вас кредитний рейтинг? Поділіться у коментарях. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар у вашому гаманці, не витрачений надаремно. До нових зустрічей!